Багато хто починає свою підприємницьку діяльність, власне, з надання послуг. І моя дорога від майстра манікюру до власниці двох салонів в двох країнах теж проходила через ці етапи. В сьогоднішньому відео я би хотіла би з вами поділитися тими етапами, які я пройшла, тими переломними моментами і як я в різних ситуаціях виходила для того, щоб багато з вас, можливо, знайшли себе, можливо, знайшли відповіді на ті запитання, які стоять зараз, і повстає така думка, а що далі, а чи я вийду з цього. І дуже би хотіла би вас надихнути, не зупинятися, пробувати і далі розвиватися. Мене звати Liudmyla Herasymchuk, і я є засновницею і власницею Crystal Nail Studio у Луцьку і співвласницею Crystal Nail Studio у Познані. Моя дорога до ось цього звання, до підприємиці була впродовж 10 років. І, звісно, не все сталося відразу. Багато кроків прийшлося пройти, багато факапів і граблів потрібно було зустріти на своїй дорозі для того, щоб зараз про це розповідати. І сьогодні я хочу почати, власне, з тої історії, як я починала працювати майстром манікюру. Як і багато дівчаток в віці 18 років, хотілося якось розвиватися, хотілося щось спробувати. І ось я дізналася, що в нашому місті будуть проходити курси з манікюру. Так я почала виконувати цю послугу на дому, працюючи ще у вищій педагогічній школі, так, працюючи там викладачем. І це насправді було хобі, так, тому що основна робота це була робота в наймі, в державній установі, і там було все якби зрозуміло. А приходячи додому по вечорах, по вихідних, я працювала з клієнтами. Ну і звісно, як багато з тих дівчат, які приходять до мене на наставництво, з тими, з якими я співпрацюю, вони кажуть, клієнтів в мене було багато. Так само і в мене. Клієнти постійно збільшувалися, діяло сарафанне радіо, клієнти рекомендували, і щомісяця з місяць ця база дуже сильно збільшилася. І в 2013 році я вирішила, що зробити? Відкрити свій бізнес, звільнитися з педагогічного коледжу. Як зараз пам'ятаю, який це був шок для родини, тому що це ж державна робота, це ж ніби якісь соціальні гарантії, але так насправді це було одне з найкращих рішень. І так, 2013 рік я шукаю приміщення в оренду, і в мене повстає геніальний план. Я вирішую, що я зніму місце в оренду, клієнтів в мене є багато, і що я зроблю? Візьму дівчаток на роботу, щоб своїх клієнтів трошечки їм роздати, щоб розгрузити себе, мати собі якісь там вихідні, щоб, принаймні почати якось жити життя. І я впадаю на геніальну ідею. Я навчаю манікюру свою найкращу подругу і свою сестричку, і ми всі трьох разом починаємо робити нігтики в студії. І от перша помилка, яку я припустила, власне, відкривши свій кабінет, це перша. Ми перейшли туди, тому що спочатку дійсно робили на квартирі. А це перше, що я Взагалі не розуміла, який має бути план. Я взагалі не рахувала, який планується прибуток. От я розуміла, що є ціна за оренду, і мені було головне відбити оренду. Так? От я собі ставила за ціль, аби напиляти на оренду. От і все. Що відбулося далі? Друга помилка. Я не розуміла, як оплачувати майстрам. Що я зробила? Я собі так подумала, значить, цих клієнтів якби, да, приймаю я, зараз будуть приймати дівчатка, значить, що вони мені допомагають? Будемо працювати 50 на 50. Тобто буду їм давати 50%, 50% буду забирати якби собі і все, і буде мені щастя. Це друга моя помилка, так? Третя помилка, яка була дуже-дуже грандіозна, і я її відчула, ми відкрили студію 2 червня, і я її відчула десь приблизно в вересні, в жовтні. Це той момент, коли ми ціни не підняли. І я собі думала, ну це ж я хочу працювати в кращих умовах, це ж мені буде зараз комфортніше, то чому винні клієнти, чому вони мають платити більше? Ще такий момент, що клієнти, які ходили дуже довго додому, привикли до оцих таких, знаєте, оце так по-уютненькому, по-домашньому, вони всі казали, та навіщо ти переходиш, та нам тут і так добре, давай лишайся. І так вони підтримували, але це теж той страх і це той якір, який мене довго тримав. І от третя помилка моя, так, це дійсно не підняла ціни. І, звісно, зимою, коли прийшли рахунки на оплату, коли клієнтів стало менше, це все відчулося. Я пам'ятаю теж той момент, коли в серпні, видаючи зарплату, так, 2 червня ми відкрилися, я дівчаткам повіддавала зарплату, я щодня, да, відраховувала їм цю оплату. Я зрозуміла, що в мене є гроші на оренду, я там якісь замовлення поробила, а мені нічого не лишається. Тобто з місяця в місяць дівчаток були гарні зарплати, але я не мала можливості навіть, я ледь не збирала на оренду своєї квартири, яку я орендувала. І тут це теж мені дало таке зрозуміння, що щось я роблю не так. Але знову ж таки, відсутність плану, відсутність часу, щоб подумати, так? Тому що я вела таблички, я вписувала всі приходи, я писала витрати, але я не вміла їх аналізувати. Тобто я не знала, які показники мені потрібно робити, тобто що має бути, що є добре, а що є зле. Ну є витрати, ну є клієнтів, є багато. Четвертий момент, який появився, те, що мої клієнти, які були в мене, вони не хотіли йти до дівчаток. У мене в червні ми відкрилися, в вересні я попала в лікарню на операцію, я тиждень не працювала, і клієнти не хотіли записуватися, навіть не дивлячись на стан здоров'я. Вони чекали мене, і тих, кого я там десь не встигла прийняти, вони ображалися і навіть не приходили далі. Тобто не то, що вони відмовлялися до дівчат йти, вони просто змінювали, да, студії, йшли в інше місце. І це теж мій досвід, так, який я тоді вивчила, що клієнти, які ходять до нас, якщо ми там майстер з великим досвідом, Вони не будуть хотіти переходити до молодших майстрів, при тому, що досвіду в них менше, а ціна ж була така сама. Якщо ви теж були на такому етапі, то напишіть в коментарях, знаєте, це буде дуже цінно зрозуміти, що я не одна така. І так насправді я вам скажу, що кожен проходить цей етап. І це нормальний етап, і з нього можна вийти. Що я вирішую робити? Так, який був наступний етап? І далі я вирішую, ну все, геніальна ідея, треба взяти ще дівчат. Треба, значить, нових взяти, і візьму вже нових на інші умови, і тоді мені буде якби щастя. І що відбувалося далі? Команда збільшувалася, працівники збільшувалися, ми переїжджали з одного приміщення в більшеньке, в більшеньке, в більшеньке. І дійшло, напевно, що до того моменту, коли ми там з 18 квадратів вже мали 50 квадратів, це було два окремих кабінети на четвертому поверсі. І клієнтів було насправді дуже багато. І я розумію, що в мене клієнтів так само багато, в дівчат, в когось більше, в когось менше. І мені приходить геніальна ідея, я буду вести курси. Так? Чому? Тому що я думала, що коли я буду вести курси, я зможу відмовитися від клієнтів, буду і далі заробляти, тому що на курсах якби, да, більше ж заробіток, і мені вийде якби трошечки мати якийсь той час для себе, почати, не знаю, там, мати в неділі вихідні, тому що я і по неділях працювала. І до чого я доходжу? Я доходжу до такого пункту, такі, знаєте, оце називається крисині біга, так, мишачі чи щурячі біга по колу, коли ти багато працюєш, багато заробляєш, але не маєш часу, щоб ці гроші навіть потратити, так? І далі я починаю робити ще місця, ще місця робочі, так, ще наймати майстрів, і наша команда вже стає з 3 людей, там 7 у нас було чи 8. І я розумію, що курси теж є, але я курсами не перекриваю всіх витрат. Я не можу знайти золотої середини при роботі з командою, тому що мені кожній хочеться допомогти, кожній хочеться щось там дати. Тут одна йде в декрет, я їй декретні плачу, друга йде в декрет, і цій декретні плачу. Ну це ж, знаєте, з якою я думкою це робила? Я думала так, ну вона ж напрацювала свою базу клієнтів, так? І нова дівчинка, яка приходить, їх опрацьовує, то я з цієї бази клієнтів буду їй 10% платити, щоб вона мала в декреті собі гроші. Уявляєте, ну, яке це було мислення? Мислення з позиції такої мамочки. На цифри не дивилася абсолютно, так, не дивилася з аналізу. Що ще я зробила? Я зробила таку помилку, крім того, що і розрахунок був кожен день, я кожному дала, да, якби касу в руки, і дівчата розраховували самі клієнтів, в кінці дня вони собі забирали зарплату, а той відсоток віддавали. І, звісно, що відбулося, так, на цьому етапі? От знаєте, як риба щука рак, кожен грав по-своєму. Ми ніби і команда, ми ніби і щось там робимо, але отакої спільної мети, спільної цілі, стандартів роботи не було. Ясно, що клієнти приходили, уходили, і я пам'ятаю, був такий момент, я вже переїхала до Польщі, в Польщі я почала проводити курси, і це теж, знаєте, я підсвідомо собі думаю, зараз я поїду в Польщу, буду там проводити курси, буду більше заробляти, зможу тут всі питання позакривати.
І так спочатку було. І в мене є така, знаєте, фотографія. Це був 2018 рік, грудень. До тих пір ще їздила, я вже 2 роки жила в Польщі, але я що 2 тижні приїжджала, приймала клієнтів, бо вони не хотіли йти, да, до дівчаток. І от в грудні я відпрацювала 3 тижні в Польщі, тому що там був сезон, я працювала в салоні. Я провела всі курси, і 25 грудня я приїхала ще в Луцьк, і в Луцьку я ще працювала з клієнтами до Нового року, бо мені треба було закрити питання оренди, закрити питання комунальних платежів, тому що там опалення дорого коштувало. І просто енергія на нулі, бажання робити нуль, просто хотілося, не знаю, просто поплакати, нічого не хотілося зовсім. І знову ж таки, це той момент, коли ти доходиш до рівня, клієнтів багато, працівників багато, але немає системи, немає правил, немає стандартів, все було на мені, і відповідно на цьому етапі дуже багато хто ламається, дуже багато хто просто здається. І так, ми проводили івенти, проводили курси, приходить 20-й рік, переломний рік, і знаєте, цей рік дуже сильно підчистив за допомогою коронавірусу. Ми закрилися, ми не працювали певний період, і дійсно, це була остання та капля, яка почала запускати механізм, коли почали майстри звільнятися один за другим, якісь дитячі образи, якісь... Це не було так, що добре, я там розхожуся, це все було з концертами. І це теж той момент, коли не були сформовані дорослі відносини. Чому? Чому дитячі ці образи? Тому що я до них ставилася як до дітей, накладала свої очікування, накладала якісь свої проекції, так, бо я думала, ну і раз я цього хочу, значить вона цього теж хоче. А в житті відбувається часто не так. З того моменту просто був такий переломний момент, коли я зрозуміла, що я по старому не хочу, а по-новому не знаю як. Я почала шукати інформацію і збирати своє знання, починаючи з роботи з психологом, просто щотижня вигружала, вигрібала з себе все те гамно, яке я нахапалася за роки роботи в бізнесі. Тому що, працюючи з клієнтами, ми це все на себе натягуємо. Цей надмірний перфекціонізм, він від чого? Від низької самооцінки, від страху втратити клієнта, потім від страху втратити майстра, потім від того страху завжди, що не вистачить грошей. Розумієте, от все це, воно якби з роками, да, накопичується. Далі я почала шукати курси, абсолютно всі можливі по бізнесу. То по бізнесу продажному, то просто по маркетингу, то по бізнес-психології. Ну, максимально старалася скрізь просто достукатися до якоїсь інформації і помаленьку її впроваджувати. І пам'ятаю, це був 2021 рік, коли я приїхала в студію і я вперше відчула себе власником бізнесу. Так? Майже 10 років треба було для того, щоб це відчути.
Що далі робила? Далі я вирішила сконцентруватися на 4 найважливіших напрямках. Тобто делегувала абсолютно всю роботу в Директі адміністраторам, делегувала старшому адміністратору, це вже зараз управляюча, так, керівник, арт-директор, делегувала всі питання, пов'язані з закупами і з роботою з адміністраторами. Серед майстрів визначили старшого майстра, яка контролює роботу, так, щоб робота контролювалася. Почали впроваджуватися посадові інструкції, чек-листи, звіти, таблиці, таблиці для майстрів. Почала аналізувати показники і докопуватися, а які показники на що впливають. І, звісно, регулярна робота командою, починаючи з щотижневих зустрічей, п'ятихвилинок для команди від адміністраторів, індивідуальних співбесід, місячних підсумків, річних підсумків, піврічних підсумків. І всі ці пункти, вони почали мені давати можливість будувати ту команду. Я вам скажу, це теж не відбулося в один день. І далі цей процес іде. І команда – це живий організм, тобто ти так само його вирощуєш, дорощуєш, ти так само туди вкладаєш. І от ще одну помилку, яку найчастіше попевняють власники бізнесів на етапі, вже коли є команда, думають, добре, я набрала, все, фу, слава Богу, можу собі розслабитися і все. І отут важливо зрозуміти, що з командою завжди буде робота, і ця робота завжди буде йти в двох напрямках. Тобто постійна мотивація, постійний розвиток і постійний набір, тому що команда буде рости, треба постійно оновлювати її, постійно потрібно притягувати в свою команду свіжу кров, яка буде підсилювати, яка буде давати нової енергії, тому що теж колектив, який застояний, він може з часом вигорати і не давати результатів. 2024 рік наша команда збільшується у Луцьку, і ми відкриваємо філіал у Познані. І це, напевно, що наступний етап, знаєте, цього розвитку, тому що один момент, коли ти керуєш однією студією, а другий момент, коли ти робиш другу в іншій країні, з іншою командою. Так, і теж перед тим, як перейти до кроку масштабування і розвитку, мені потрібно було навести порядок, навести систему, пропрацювати всі стандарти, пропрацювати всі процедури роботи від впровадження, так, працівника до процесів мотивації. І так само протягом року готувати команду до того, що частина, да, поїде. Частина не витримає ось таких переїздів, не витримає масштабу, не витримає нагрузки, хтось може відійти, і це нормальний процес. І от сьогодні, вже будучи при двох студіях, де одна працює 11 років, а на другій я цей досвід проживаю наново, проживаю досвід так само, як формується нова команда, як формуються нові посадові інструкції, як формуються нові прецеденти в роботі з клієнтами, тому що інший менталітет, інші потреби, інша система оподаткування, інший маркетинг, який є в іншій країні, це знову ж таки дає мені результат такої прокачки. Тому, друзі, ось такий шлях довелося мені пройти, і на кожному етапі були якісь свої факапи, на кожному етапі були якісь свої незрозумілості, і зараз вони є. Але тут, що головне, для того, щоб у вас, так, на якому етапі ви б не були би, не опустилися руки, важливі, знаєте, які найбільш цінніші моменти. Перше, Це інструменти, які використовуєте. І це так насправді 10%, да, всього. Другий момент – це, власне, мислення. І тут дуже важливо, щоб ви просто підкормлювали себе. От знаєте, от як рослинки, да, щоб вони отам пустили більше плодів, їх треба підкормити так само, удобрити, щоб ви удобрювали своє мислення. І своє мислення не як майстра, не як там людина, яка проходить ще один курс техніки такої, малює, там, виконує нарощення лівою рукою, стоячи на голові закритими очима. Ні. Тут дуже важливо, щоб ви прокачували себе як власника бізнесу і брали курси, брали такі наставництва, де є конкретна робота над мисленням. І третій момент, який дуже важливий, це оточення. Тому що поки ви варитеся серед майстрів, поки ви варитеся серед проблем клієнтів, це найчастіше, так? Ви працюєте, але ще приймаєте клієнтів, клієнти, вони завжди будуть вас спускати до свого клієнтського рівня. Тобто це будуть теми для обговорення котиків, собачок. Не заперечую, є клієнти, які дають натхнення, але це одиниці. А вам потрібно бути серед підприємців, слухати, сформувати свою надивленість, тобто, ага, є така ситуація, яку я розв'язала, розширювати свій горизонт. І пам'ятайте, що діє правило поля. Якщо в твоєму оточенні 5 мільйонерів, то ти точно будеш шостим. Тому, друзі, якщо вас зацікавила моя історія, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи відгукується вам, на якому етапі ви зараз. І тут під цим відео ви можете побачити анкету, яка дає вам можливість записатися на курс наставництва за спеціальною ціною, де ми розбираємо дуже детально всі ці 4 напрямки: роботи з командою, роботи з фінансами, автоматизація процесів, оцифрування процесів і, звісно, робота над вами як лідером. Вже понад 40 бізнесів і власниць салонів, власниць різних бізнесів з різних ніж змінили своє мислення, змінили підхід до своєї команди і вже почали впроваджувати ці процеси. Хтось збільшив дохід вдвічі, хтось втричі, хтось отримав грант на 250 чи 500 тисяч гривень, а хтось просто почав жити для себе, насолоджуватися життям, розвиватися і при цьому будувати сильну команду, формувати свій бізнес, створювати свої навчальні проекти і творити, власне, свою історію. Тому, друзі, дякую вам за приділений час. Щиро дякую, що ви попали на мій канал і на мої відео. І бажаю вам і тримаю кулачки, щоб ваш бізнес тільки розквітав.